Один із громадян, який безпосередньо в торговій мережі Львова купив такий предмет, провірив його і виявилось те, що він не відповідає тим гарантіям, тим сертифікатам, які були безпосередньо надані торгівельною мережею. А саме, якщо сказати по-простому, він не тримає кулю п'ять сорок п'ять. І правоохоронці провели заходи. На гарячому було затримано двох горе-ділків, які безпосередньо намагалися продати в одній, в одній торговій мережі нашого міста п'ятдесят три предмети, схожих на бронежилети. При затриманні було вилучено п'ятдесят три вищевказаних предмети, двадцять вісім тисяч гривень, автомобіль, на якому безпосередньо були доставлені до одного із магазинів. Зауважу, що даний автомобіль був з номерними знаками, які раніше були викрадені з іншого автомобіля в місті Львові. Дані громадяни безпосередньо надали першочергові покази стосовно цих предметів, які вони намагалися збути по тисячі шістсот гривень за одну, за один. Відкрите кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто частини першої, то є шахрайство. Проводяться слідчі дії. Слідством встановлено, що, на жаль, дані громадяни раніше збули в торговельній мережі міста Львова близько ста таких предметів. Оперативно було встановлено місце знаходження всіх цих предметів. На жаль, вони вже <clears throat> за короткий проміжок часу, враховуючи дефіцит цих товарів, були направлені в зону проведення антитерористичної операції. Оперативниками і слідством дуже швидко проінформовано громадян, які безпосередньо користуються цими предметами і користувалися. І нам вдалося встановити всі бронежилети, так скажемо, предмети, які схожі на бронежилети, і повідомити служби, які безпосередньо використовували дані предмети, включаючи службу Міністерства внутрішніх справ, а саме працівників, які несуть службу з Львівського гарнізону. Дані предмети вже частково вилучені. Проводиться ряд слідчих і оперативно-розшукових дій, тому що є підозра, що такі предмети могли і через інші торгівельні мережі були все-таки доставлені іншим підрозділам антитерористичної операції. Дана подія, чому ми зараз вас інформуємо, звісно, що має суспільний резонанс і викликає величезне обурення в громади, тому що люди, які зараз ризикують своїм життям, здоров'ям, вважають, що дані предмети безпосередньо можуть захистити їхнє життя і здоров'я. І на сьогоднішній день ми можемо стверджувати, що В торгівельних мережах міста Львова таких предметів вже немає, але ще раз скажу, перевіряються інші джерела постачання даних предметів. Я продемонструю вам безпосередньо, <clears throat> ми розуміємо, що ми можемо стверджувати про фальсифікацію даних, скажімо так, предметів після проведення ряду експертиз, але чому це викликало безпосередньо зацікавленість і правоохоронців безпосередньо, тому що ну, візуально можна стверджувати, що дійсно дані бронежилети не є е, такими, які вказані в сертифікаті якості. По документам п'ятого класу, е, а пластини навіть з маркуванням шостого класу. <clears throat> Даний е, бронежилет буде безпосередньо долучений до матеріалів кримінального провадження як речовий доказ, але це не ті, які були вилучені, а безпосередньо які надані вже були волонтерами. До речі, <clears throat> дані бронежилети направлялися до зони проведення антитерористичної операції не тільки правоохоронними структурами і збройними силами, а й волонтерами, які їх закупляли і передавали <clears throat> безпосередньо військовослужбовцям та працівникам органів внутрішніх справ. Отак він виглядає, досить тяжкий. Так, зараз буду намагатися. Оце та пластина, яка начебто рятує життя нашим громадянам. Так вона виглядає, але ми можемо бачити візуально, що це звичайний метал, який не є ні титановою пластиною, нічим. Це просто я вам продемонстрував для того, щоб навіть візуально можемо стверджувати, що це не є засіб, який може зберегти життя, здоров'я військовослужбовця або Я не ховався. Добре, добре, добре. Вони там є.